Вітаю всіх! Друзі, сьогодні поговоримо з вами про не менш важливу тему, яка буде корисна і актуальна як в період воєнного стану, а також коли все ж таки буде все призупинено і буде вже мир на території України. Це тема, як отримати у приватну власність земельну ділянку для ведення сільськогосподарського призначення, для садівництва та під будівництво. Зараз ми з вами розкриємо питання, які потрібно документи зібрати, які відбуваються алгоритми дій для того, щоб все ж таки правильно подати документи та отримати дану земельну ділянку, а також саме головне, чи можна це зробити в період воєнного стану. Раніше я працював на посаді начальника земельного відділу в одному із органів місцевого самоврядування, тому знаю цей весь процедуру, цей процес, як він відбувається насправді і що потрібно і як робити по черзі. Якщо ж вам цікаво, то додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Згідно Конституції України, всі українці є рівними в своїх правах та обов'язках. І тому кожен громадянин, незалежності від його місця реєстрації чи місця проживання, має право звернутися до органу місцевого самоврядування і отримати відповідно безоплатно у приватну власність собі земельну ділянку, незалежно від її цільового призначення, чи це буде для садівництва, чи для будівництва, чи для ведення сільського господарства. Тобто це все передбачається Конституцією України та Земельним кодексом України. Однак потрібно розуміти, що під час дії воєнного стану діють відповідно обмеження. І якщо подивитися Земельний кодекс України, то там чітко прописано, що в період воєнного стану громадяни України, ну, про іноземці не будемо говорити, вони не мають права отримати у приватну власність земельну ділянку, тобто з державної або комунальної власності. Однак потрібно розуміти, що це не позбавляє вас права підготувати відповідні документи, зібрати, знайти ту ділянку, яку ви бажаєте в подальшому оформити у власність. Тобто це у вас як певний час для підготовки. Да? Наприклад, на сьогоднішній день ви не можете звернутися до органу місцевого самоврядування з відповідною заявою для надання вам дозволу на розробку технічної документації для подальшої передачі у власність. Однак, враховуючи те, що кадастрова карта на сьогоднішній день не працює в повному режимі, як працювала до війни, то ви можете подати до органу місцевого самоврядування або Держгеокадастру заяву з проханням надати вам інформацію відносно відповідно земельної ділянки, яка вам подобається, або ви бачите, що вона вільна. Тобто після того ви отримаєте інформацію, чи дійсно вона там вільна, чи вона зараз знаходиться в обробці, да, тобто хтось вже подав на неї заяву. Тобто ви за цей час можете підготувати відповідно пакет документів, і тільки після того, коли буде вже зупинено військовий стан, воєнний стан, то ви зможете собі спокійно подавати відповідно документи до органу місцевого самоврядування і отримати у власність дану земельну ділянку.
Після закінчення дії воєнного стану можна буде звернутися до органу місцевого самоврядування і отримати земельну ділянку у власність. Але для того, щоб це все зробити, кожному громадянину, який має певне бажання, повинен зробити відповідні деякі кроки для того, щоб все ж таки реалізувати своє право. Перше – це відкрити кадастрову карту і подивитися, чи вільна земельна ділянка, яку ви бажаєте собі у власність. Якщо, наприклад, вона вільна, то ви просто можете зробити зйомку даної земельної ділянки, да, наприклад, графічні матеріали, або безпосередньо через Google карту зробити графічні матеріали даної земельної ділянки, для того, щоб можна було зрозуміти, де вона знаходиться. Обов'язково потрібно подати заяву, в якій чітко зазначити ваші дані, зазначити, яке цільове призначення даної земельної ділянки вам потрібно. Також зазначаєте її орієнтовну площадь і зазначаєте її місце знаходження. І як додаток докладаємо безпосередньо дані графічні матеріали, які ви зробили вже або з кадастрової карти, або з Google карти. Тобто це потрібно також мати на увазі. Також, якщо ви до моменту закінчення воєнного стану зверталися вже до Держгеокадастру або до органів самоврядування, у вас вже є відповідь, що, наприклад, земельна ділянка вільна, ви також цю відповідь можете вже прикласти до даної заяви. Тобто це буде покращувати сам процес отримання вам дозволу на розробку технічної документації. Якщо ж, наприклад, ви вже заяву подали, доложили всі документи до даної заяви, ви повинні вже чекати місячний термін для того, щоб комісія прийняла відповідне рішення і на сесії було прийнято або надати вам дозвіл на розробку технічної документації, або вам буде відмова. Якщо ж, наприклад, вам надали відмову, ви її можете або усунути недоліки, які ви не додали, або, наприклад, оскаржити дану заяву, не заяву, а відмову в судовому порядку. Але ж потрібно також дивитися на відмову, чому вона була. Якщо, наприклад, вам відмовили, бо ця земельна ділянка вже знаходиться в когось користуванні, або хтось уже подав документи на розробку технічної документації, то, звісно, тут оскаржую, не оскаржую, немає ніякого смисла. Тому просто берете і подаєте заново пакет документів тільки вже до нової вільної земельної ділянки. Тобто у вас є таке право. Якщо ж, наприклад, ви вже отримали дозвіл, вам видається рішення сесії про надання дозволу вам на розробку технічної документації для передачі земельної ділянки у власність. Тобто це і буде вже основне таке у вас рішення, яке і дає вам рух до наступного кроку. Після отримання дозволу від органу місцевого самоврядування на розробку технічної документації чи проекту землеустрою, ви звертаєтеся до землевпорядної організації, яка і розробляє вам даний проект. Після того, коли ви його отримали, ви звертаєтеся з відповідною заявою до органу місцевого самоврядування і подаєте його на затвердження. Тобто затвердження даного проекту це буде майже передостанній етап, який і дає вам право уже в подальшому на дану земельну ділянку. Коли ж тільки земельна комісія також його погоджує, передає на сесію, сесія його затверджує, то тільки після того ви замовляєте рішення сесії і з цим рішенням, відповідно своїм паспортом, кодом і документацією, звертаєтеся до реєстратора державного, він безпосередньо є як в міській раді, так і в селищних радах, і подаєте документи на реєстрацію. Тільки після того, як ви подали на реєстрацію і отримали витяг, ви стаєте безпосередньо повноцінним власником даної земельної ділянки. Отже, підбиваємо підсумок, можна зрозуміти, що кожен громадянин має право на отримання земельної ділянки, Конституцією це передбачено, але потрібно розуміти, що процес він є довготривалий і, в принципі, потрібно дійсно цим зайнятися, побігати буде тим тут над чим. Але все-таки це саме головне, що це можливо оформити, і до війни це було, в принципі, зовсім реально, і дуже багато людей оформляло собі у власні земельні ділянки. Однак, так як в нас сьогодні є певні обмеження, будемо чекати, коли буде вже в нас зупинено військовий стан і, в принципі, можна буде реалізовувати свої права, які передбачені Конституцією України. Якщо у вас виникають якісь питання або потрібна додаткова консультація, то або задаємо питання в коментарях і будемо їх опрацьовувати разом, або записуйтеся на консультацію і будемо ми з вами індивідуально пропрацьовувати по кожному етапі. Дякую за перегляди. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал, ставити лайк і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!